А не теж на маханському не
Так, продовжується 11-й тур.
А, то гора був?
Зустрічається Пантера з Казананом.
Казана.
Казанан може контратакувати. Та що це за удар? Володя, що думає, хто фаворит цього поєдинку?
Ну, з цих команд треба сказати, що ну, як сили рівні, можна сказати. І підбір гравців, особливо Пантери, сьогодні всі зібралися. От вони хочуть наздогнати лідера. От. А Казанан не поступлива, дійсно кубкова команда така бойова, яка може до кінця вміє грати. Так що, ну, гра.
І, можливо, фортуна вирішить результат цього матчу.
Так, дійсно, везіння на чиїй стороні може буде тоді. Так і закінчиться.
Так, Асенсіо в центрі поля. І м'яч під лівою ногою. Погба назад на Левандовського. Мбаппе пробиває носаком.
Тарасику, а ти правильно тут написав? Ми з пантерами три ігри поспіль у нас. З пантерами. Раз, два, три. Три гри і три пантери.
Як, з нами грали?
Раз, два. А, дві підряд. Це через одну з вами. Але все одно за чотири ігри три з пантерами зачастили.
Ну, там воно потім відрегулюють.
А що там, до речі, хтось читав зранку, що там Ізраїль?
Та фіг його знає.
Щось пошли атакувати, блядь, вже відбивати.
Ну, все ще не відбили.
Базу якусь відбили, блядь, одну. Да.
Щось я читав, що по сектору Газа вони там трохи хуйнули.
Так вони нормально хуярять там. Так за цих, за...
Але провтикали вони, звісно, як так провтикати, бля, це просто капець.
Як вони зайшли, я хуй його знає.
Там же жінки, діти, все валяється, все мертве, це просто жесть.
Там же до цих талібанів, бля, чи талібани присоединилися.
Ой-ой-ой!
А нахуя йому удар?
Во тобі Мбаппе, бля!
Це що, перший?
Та, ну, так, а ти ж там не стояв!
Так а що ти не стояв там, да, блядь?
<laughs> А Мбаппе стояв! Мбаппе тобі що краще дасть. <laughs>
Тільки смотря що, да?
<laughs> Фоден пробивав. І так, третя хвилина в цьому матчі. І вже Пантера попереду. Гол на рахунку Мбаппе.
А заметили, да, в Израиле эта хуйня началась, блядь, и за Украину тишина вообще гробова,
Забули взагалі.
Да.
резко, блядь.
У всіх групах, блядь, де про війну, вже все про
Все
Да.
Ізраїль.
Ізраїль. Казанану треба шевелитись в цій зустрічі, оскільки це може бути поразка для них. Ух, пробиває новачок.
Ну, что там молоко, нахуй.
Фабіньо закидає на голеодора Мбаппе. Зразу критика від Левандовського.
<laughs>
Ой, Мбаппе перехвачує. Що за пас?
А й тому не треба було торкати.
Пас в нікуди.
Ну, Миша ж сказав, що типа у Мбаппе ніхуя, ні паса, ні удара, блядь.
Модрич вводить аут в гру. І тут може бути удар від Асенсіо.
Ух.
Другий.
Блядь, чуть мяч в очко не залетів, блядь.
Геморой став на місці в Гаттузо.
В деякий момент могли м'яча потеряти.
<laughs>
<laughs> Ой, курва!
А що робить Хакан?
Нахуя, ууу!
Який перехват від цього гравця? Не очікував це Асенсіо. Хакан просто ввів в шок цього гравця.
Та ну, а не догнав, ніхуя себе, блядь.
Левандовський шукає Мбаппе.
Рука! Рука у Хакана була!
Та ні.
Та була, блядь.
Ну, та ні, наче тут.
Хвилина до кінця гри.
Так, Казанан любить останні хвилини забивати. Що там з ударом, а ну?
Це не серйозно.
Дібала з м'ячем.
Ні, ну це ще й не такий пас.
Це не серйозно.
Що закінчується цей матч.
Все, зараз м'яч.
І поки Казанану не вдається нічого зробити.
Ніхуя себе, блядь.
Бореться Левандовський. Ой-ой-ой, Гаттузо гарну нагоду мав.
Ой.
Бляха, реально було б шикарно.
Сьогодні таких багато вольових матчів.
Набирай, набирай!
До виходу гра.
Ой-ой-ой, ну і це може бути гол. 2 в 1. Що зробить Модріч? Мбаппе і Облак. Облак спасає, все. Все, 1-0.